Є регулятором страхових компаній? Наскільки я розумію, якщо я помиляюсь, поправте мене, це Національний банк, бо це фінансовий сектор, це так само як банки, так само і страхові компанії.
Так, це фінансова діяльність. Страхова діяльність – це категорична фінансова діяльність. І ліцензування відбувається, регулятор страхового ринку – це Національний банк. Ліцензія видається Національним банком. З 2020 року Національний банк виконує функцію регулятора страхового ринку. І тут дуже важливо звернути увагу, що з 2020 року, з того моменту, як Національний банк став регулятором страхового ринку, він зобов'язаний завжди перевіряти розмір статутного капіталу, тому що це дуже важливо, там, як і для банків, для всього високий статутний капітал, для того, щоб страхова компанія мала можливості, там, ну, була фінансово більш стабільна. Це не може бути 10 тисяч гривень, як звичайне товариство з обмеженою відповідальністю. Не буде чим відповідати. Наявність страхових резервів також це наявність фінансових запасів для того, щоб виконувати зобов'язання по тому чи іншому виду страхування. Достатність активів, це теж перевіряється Національним банком обов'язково. Дотримання нормативів платоспроможності, є, ну, така функція перевірки. Обов'язково правильність ведення бухгалтерського обліку, ну то вже таке. І перед регулятором страхові компанії обов'язково повинні звітувати про свою діяльність. І перевіряє їх дійсно теж НБУ, крім решта, НБУ також робить планові і позапланові перевірки.
Ну, бо <clears throat> коли, наприклад, стається ситуація, що застрахована особа мала той страховий випадок, звернулася до страхової компанії, а страхова компанія якимсь чином пробує або зволікати, або взагалі відмовляє у виплаті. Це означає, що фізична особа застрахована може скаржитись в Національний банк, там є якась служба, яка приймає скарги і реагує на ці скарги.
Ну, перше, це можна скаржитись не тільки Національний банк, це регулятор, який регулює діяльність страхової компанії, а у нас ніхто, все одно це, ми всі споживачі, це споживання фінансової послуги, тому що страхування – це фінансова послуга, ми повинні не забувати про захист прав споживачів, тобто ми можемо використовувати для захисту решта скарг та в різні інстанції. Але я б дуже хотіла наголосити, і тут ми вже повинні говорити, на жаль, про дуже велику увагу, коли ми читаємо, підписуємо страхові договори, не тільки в медицині, будь-які страхові договори. А перше, обов'язково треба піти на сайт страхової компанії і перевірити дійсно там всю інформацію. Ну, вони повинні там вивішати ліцензію, ну, тобто всю максимальну інформацію про страхову компанію, скільки вона на ринку, і наскільки вона відкрита взагалі. Якщо це буде якийсь сайт, одна сторіночка, то ми можемо говорити про те, що це може бути сумнівно, тому що великі страхові компанії зазвичай завжди дають багато інформації, інформують клієнта, ну, тобто можна взяти там і подивитися їх ліцензію, їх роботу, філіали, там, навіть іноді пишуть, що зроблено певна кількість страхових виплат, там, ну, і таке інше. На наступний момент обов'язково треба вичитувати договір, тому що можуть бути нюанси, що в якій формі, коли, в які строки подавати заяву про страхове відшкодування. Іноді людина на день там пропустила чи подала не в тій формі і буде відмовляти за формальними ознаками.